Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Природні процеси, природні катаклізми, вони дуже часто ставлять людину в таке тверезе сприйняття реальності. Людський рід постійно десь заносить, що вони так великі, так Боже творіння, так Господь за нас віддав своє життя. Але дуже часто, коли оце забрати, і людина йде в якусь певну форму самопоклоніння, самовозвеличення такого постійного, нездорового, бо здорові моменти є потрібні, то дуже часто стихія, вона показує нам, які ми господарі на цій землі. З нею ми собі не дуже можемо дати раду. І ось, властиво, так читаємо цей євангельський фрагмент і розуміємо, що в цю бурю на озері потрапили не новачки, не люди, котрі перший, другий раз перепливають через це Генезаретське озеро, чи як його місцеві називали, море. А це були професійні рибалки, які з дитинства, принаймні велика частина з них, котрі з дитинства на цьому озері плавали і були призвичаєні до різного роду непростих обставин, пов'язаних з цією водоймою. Але ми бачимо, що і їхній професіоналізм кудись подівся, і чути крик наставнику: «Допомагай, бо ми гинемо». Це насправді такий добрий для нас урок. Це теж тоді, коли ми без Бога захотіли би дуже сильно надіятись на свої знання, на свій професіоналізм. І дуже часто може так статися, що прийдеться кричати наставнику: «Допомагай, бо гинемо».
Важливе є все. І те, що людина дійсно може дуже багато, і прогрес пішов дуже далеко, але, однак, дуже ще, напевно, набагато більш важливіше усвідомлювати, що усі процеси в нашому житті мають відбуватися з Господом. Бо і наші можливості, і наші зусилля, і наш професіоналізм, і наша спроможність в тих чи інших напрямках без Бога дуже часто є небезпекою для нас самих, або ми собі просто в чомусь не даємо раду. Очевидно, що також усе передбачити ми не можемо. Якщо би апостоли знали, що зніметься така буря, чи вони б поплили? Ні, напевно. Вони б відмовляли всіляко Богу. Чи знав Христос як Бог, як Син Божий? Знав. Очевидно, що інакше не могло бути. Чому не змогли передбачити ці професійні рибалки такої бурі? Тому що вони там розпочиналися дуже раптово. Ми, як люди, ми потребуємо зазвичай якогось моменту приготування, якоїсь оцінки ситуації. Ми потребуємо якогось аналізу, іноді якоїсь поради. В цьому всьому процесі, трошки довготривалому, ми і налаштовуємося і духовно, і психоемоційно на якісь певні моменти, що щось там нас зараз чекає, ми вже про це консультуємося, довідуємося, якось налаштовуємося. Але дуже часто життя наносить удари несподівано, сильно так, під дих, раптово. І тут ми є досить дезорієнтовані. Ми навіть коли готуємося до Великого посту, то церква дає нам дуже довгий період. Бо ми поки зрозуміємо, поки переосмислимо, поки в цей піст війдемо, десь легше, десь гірше, поки вийдемо. Нам треба на все багато часу. А ці бурі там на цьому озері зривалися дуже раптово. Скелі, між скелями ущелини, вітер раптово надлетів, змінив траєкторію, влітав між ці ущелини, стискався і на шаленій швидкості вилітав на водойму. Все траплялося просто моментально. Єдине, що могла передбачити людина на тодішній момент, що це може бути. А як воно буде, коли воно буде і з якого боку закрутить, то не дуже.
І ось воно дуже часто є так в нашому житті, що ми не маємо часу приготуватися, проконсультуватися, проаналізувати, якось дійсно зустріти виклик достойно, як то кажуть, добре озброєними. Дуже часто трапляються моменти раптово. І тоді ці удари є складними, нам їх переживати важко. Але зауважмо, що про них усі ми знаємо. Ми знаємо, що бувають нещасні випадки, ми знаємо, що будуть відходити наші рідні, ми знаємо безліч інших варіантів, але ми завжди живемо в надії, що нас воно омине. І знову ж таки, получається процес, над яким ми не в змозі панувати зазвичай. Та є деякі аспекти, які можна уникнути, не сідати, випивши за кермо. Це, як мінімум, знижує шанси аварійного зіткнення. Спеціально не створювати якісь небезпечні моменти, не шукати собі, як то кажуть, проблем на голову в якихось екстремальних аспектах і багато-багато інших речей. Але все рівно життя приносить нам дуже багато сюрпризів. Всі ці аспекти, починаючи від стихій, закінчуючи різного роду раптовими моментами в нашому житті, трагічними аспектами біди, втрат і багато чого іншого, вони ще раз і ще раз нам говорять, що ми аж не такі вже і великі господарі свого життя. Ми не знаємо майбутнього. Ми можемо, хтось має добрий розум, такий чіткий, аналітичний, так, така людина дійсно мудра, з Божою допомогою може уникати дуже багато проблем завтра і післязавтра. Але все рівно це не абсолютні знання про завтрашній день і про ці несподіванки, які нас чекають. Отже, судячи з творів того ж самого мудрого Томи Кемпійського, який аналізує людське життя і природні процеси, нам просто треба зрозуміти, що ми без Бога дуже кволі, дуже слабенькі. І будучи такими іноді поважними, такими ніби професійними, як сьогоднішні апостоли-рибалки, нас життя ставить такий кут, що ми кажемо: Господи, рятуй нас, бо потопаємо. А вчора ми такі були, знаєте, все вирішували, і ми були завжди центром світу. А сьогодні, Господи, рятуй нас, бо потопаємо.
Такий урок дуже потужний дає Христос своїм учням. Вони могли подумати: ну що той вчитель, що той Христос? Це ж ми тут профі, це ж ми життя на морі, це ж ми професійні рибалки. Але чомусь вони до нього кричать: «Господи, рятуй, бо потопаємо». Це означає, що вони отримали урок надії на Бога, віри сильної і правильного смирення, щоб не відходили в надмірну самозакоханість і самовозвеличення, щоб не відходили в процеси самопоклоніння, щоб все було на своїх місцях: Богові Боже, кесареві кесарево. Це досвідчення, яке пережили апостоли, воно для них, напевно, запам'яталося, як і все складне і небезпечне, на ціле життя. Напевно, Господь десь спеціально проснувся тільки тоді, коли ситуація була екстремальна. Бо якщо б вона була не екстремальна, їхня свідомість, їхній мозок просто би не зафіксував цього моменту порятунку. Іноді ми потрапляємо в екстремальні ситуації, з котрих виходимо, сідаємо і думаємо, які ми всесильні, як на себе покладатися абсолютно, і розуміємо, що потрібно йти по життю з Богом. Дай Бог, щоб всі ці бурі життєві і ці складні життєві ситуації, в які ми потрапляємо, ми завжди усвідомлювали, що Господь має бути поруч, що ми великі, за нас Господь віддав своє життя, але не перебільшувати цей аспект, бо ми все-таки залишаємось людьми і без Бога ані до порога. Слава Ісусу Христу!